Новий рік та Різдво – одне з найулюбленіших свят дітлахів, адже це час солодощів, подарунків та здійснення мрій. Але є дітки, які позбавлені цих радощів, бо замість Діда Мороза та Снігуроньки бачать лише лікарів та медсестер. А найголовнішим бажанням в новорічну ніч є бажання жити. Жити, як їхні однолітки, без уколів, крапельниць, хімій. А ще, не дивлячись ні на що, вони, як і всі ми, вірять і сподіваються на новорічні та різдвяні дива, святковий настрій та найкращі подарунки. На цьогорічні свята запалили радість в очах та посмішки на обличчях маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення дитячої лікарні міста Полтави, добрі дяді й тьоті з телекомпанії «Лубни» та Міжнародного благодійного фонду «Подих життя». До дня народження телекомпанії «Лубни» вони організували та провели благодійну акцію «Святкуймо разом», яку активно підтримав приватний підприємець Сергій Корнієнко. Завдяки вам, небайдужі лубенці, були зібрані кошти та придбані іграшки для дитячої кімнати цього відділення. Захопленню дітей не було меж.
Дарую вам цей конструктор, і щоб дітки гралися і побыстрее виздоравливали.
Огромное спасибо. Конструктор, умничка, Танюша. Конструктор – это любимое занятие наших детей, поэтому мы все очень благодарны и своими аплодисментами говорим вам всем спасибо, всем людям. Да?
Хтось уже закінчив лікування, а хтось його лише розпочинає. І ці іграшки та ваша небайдужість подарують багатьом хворим малюкам та їх батькам радість і впевненість, що ти не наодинці в цій нелегкій боротьбі за життя.
Это наша игровая комната. В этой комнате заниматься по интересам. Есть просто какие-то мягкие игрушки. Литература тоже по интересам, телевизор, ди ви ди, э, пазлы. Занимаемся арт-терапией. Детки могут приходить в с-, в свободное время от, э, процедур своих. И мы уже приспосабливаемся, как удобно им, и занимаемся здесь с ними. Это и моторика пальчиков, и воображение, фантазия. И, конечно же, дети, когда что-то мастерят, что-то строят, делают своими руками, они забывают о проблемах, э, каких-то таких медицинских, и вот как раз погружаются в это все. Получается, что они, э, несут психологическую разгрузку ребенка.
Крім іграшок, малечі подарували гарний настрій та заняття з арт-терапії Марія Сірда та її маленька помічниця Маргаритка. Тож хочемо від імені маленьких пацієнтів і їх батьків, медперсоналу відділення та особисто від усього колективу телекомпанії «Лубни» подякувати всім, хто не пошкодував свій час, працю, кошти для того, щоб підтримати онкохворих дітей. А подарунком у відповідь для вас хай стануть ці щирі та радісні обличчя наших з вами дітей.
Через поле, через гай, до діток Миколай, у білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці, а з бриницею щастя грай, тут ступає Миколай.
Холошок сидить ної, зімно сніжно на горі. Він трудився в літню пору, наносив зерняток нову. Їжу має та дарма, що телевізора нема. Він дивитиметься сни в теплій нівці до весни.
Олена Саддарова, Олеся Лисенко, Руслан Чернокульський з Полтави спеціально для служби новин «Об'єктив».